А холодна ще вода, от руки посиніли.
А ти більше три, а то тільки полощиш.
Та праником мий, то вони й почервонішають. Добре, а ногам все-таки холодно.
А ти як хотіла прати? В сап'янцях чи що? Чи у панських пальчах?
Смійтесь, смійтесь, добре, що ви звикли.
Дивись, яка стала ніжна за наймичками.
А що ж тут такого коло достатки єсть?
Достатки достатками, а робити треба й самі. А то так, Грицю, палицю.
От напались, та хіба я робити не вмію? Ще й вас за пояса заткну. На шнеках, на грабовиці, на шатій, на пряжі. От тільки холодної води боюся.
От що то вишив нас, одно вишивав сорочки. Та ще й хлопчачі.
Певно, батькові.
З лівої щоки.
Та чого ви соромите дівчину, яке кому діло, кому вона не вишивала?
А надто коли близькому родичеві.
Блищить.
Та то жарти.
А я молода дівчина, та й горя зазнала. Вечероньки не доїла, нічки не доспала. Вечероньки не доїла, нічки не доспала.
А що, Потапа справді досі нема?
Нема.
Після який ще ще був, а то, кажуть, утік.
А чого це він утікав?
Бо спочатку думали арештувати за Грицька, а потім сказали, що бачили, як тікав, коли обікрадено вузлик. Так він постарів, що не викрутиться, та й утік.
Себто, значить, Потап його обікрав?
Ага ж.
Неправда, неправда. Потап на таке злочинство не здатен. То, може, яка друга сатана таке вчинила, а тепер на, на Потапа всяк верне.
А чого ж би йому втікати?
Тікати! Ти бачила, ти знаєш? Ти знаєш, напевно, що він тікав? Може, по ділу яке село пішов чи поїхав, а далі почув, що у нього всякі падлюки таке плещуть, та й перелякався, з людською злобою не справиться. А людям що? Їм давай хоч безневинна, аби було на кому помститись.
Та з якої б речі правди? Закоханий був.
Чуже злоба та заздрість, чуже горе за виродку. Що він кому зробив? Тихий та смирний, Утопили, запакували.
І нащо було Потапа чіпати?
Та я й забула.
Здоровенькі дівчаточка, з суботою.
І вам доброго здоров'ячка.
А що це, пані Марфо, самі по воду ходите?
О,
Давайте я допоможу.
а кому ж його, дитино, при нашім теперішнім убожестві робити? Худоба пропала, обікрали. Маруся і досі не поправилася. Не хочу ж її заставляти робити, то й мушу ж сама поратися.
Та для вас же й тарабанити на гору тяжко.
Ох і тяжко, ох і тяжко. Спини вже не розігну. Цілий вік трудилися, все складали ту копійчину, копійка й до копійочки. А через того ж лихого чоловіка та на вітер пішло. Коли б я знала, Дарино, як таки мені тяжко.
Як то, тіточко, не знати, коли й самої того горя. Ще не знаю вже, як я живу з ним.
А ще ж і те, дитино, що всі ж од нас одвернулися. То ж було, як були ми ще багаті, та двері не зачинялися, а тепер і на вулиці обминають. Один Хома, дай йому Боже здоров'я і на сім, і на тім світі, той не тільки не одвернувся, а ще ж і допоміг. А що вже рід наший? Все бояться, щоб грошей не позичили, бідкаються.
Та чого ж ви, тітонько, до моєї матері не зайшли?
Ой.
Вона б дала, певно.
Ну як би ж я, дитино, зайшла до твоєї матері, як чужа людина отцуралась. Та й твоя мати, я тобі скажу, не тим вона духом дише. Ох, а брат твій, як же ж він зобидив мою Марусю, вона більше од того й злягла.
Батько й матір не знаю. Може, вони й ганяються за добром. А що на брата, то й не думайте. Йому й справді якимсь лиходієм набрехав на Потапа й Марусю.
А чим же ж Маруся кому завинила? Кому ж поперек горла їй щастя стало? Вона після тієї страшної ночі, ой, тане немов віск. Ти б, Дарино, хоч коли б зайшла до неї. Вона ж тебе так любить.
Хіба я її не любила, як рідну сестру. Тільки воно, може, їй було гірко. То я тим і боюсь заходити, що й сама розплачусь, то ще більше жалю нароблю.
Не серця, Даринко, на Марусю, вона ж така нещасна. А що заплачеш, то нічого. Аби й Маруся заплакала, мені Здається, їй полегшало. А то все мовчить, мовчить, а я ж відчуваю, якесь лихо трапилося з нею. Ти б таки зайшла та розпитала. Дівчина ж дівчині швидше скаже, ніж матері.
Так, я зайду. Давайте ж ці відра однесу.
О, о, спасибі ж тобі, спасибі.
Дівчатка, коли попрете, заберіть і моє шмоття, котре небагато.
Добре, я занесу.
І сам рада, що тітці Густі таке горе, що не дай Боже й ворогові пожадати.
Та й Марусі ж так жалко.
Маруся й сама винна.
Чи я б казала, чи я б мовчала. А ти сама гаразд робиш, що відбиваєш од неї парубка.
Вона сама його одбила.
Говори, наплели ще з Хомою.
А мені що Хома? Я з ним нічого не плела. То він так так і днює, й ночує. Недаром, певне, входжав.
А вже ж, побудував собі на свій кошт куряну хату. Помагав би, як нема користі, а то й знає, що до Марусі моститься.
Та хоч би Маруся вийшла за такого, мене хоч би зарізали.
Нашого брата приневолює.
Ну не знаю, в мене батьки не такі.
Ать хвалилась перша болотом. Ходім до додому, санки полільниці вертаються. Горпино, го! Потримай!
Скажи!
Зараз, зараз!
Та всі на мене за того Грицька. Та хіба він запроданий чи що? Хіба мені одній заказано його любити? Якби я й справді отбивала од дівчини, то й так. А так він сам до мене пригорнувся, а тут кинув. Усім хочеться жити.
Ось де ти, моя качечко Зезофера. А я тебе скрізь шукаю.
А чого?
А ти тут полощишся.
Чого? Чого тобі?
Та так, я тобі кажучи, за тобою скучив.
Іди в пізду.
Поцілуй, тоді піду.
Зараз я тебе оцим жмутком поцілую, побачиш, аж оближешся.
Не шелесни.
А я кажу шелесну.
Не шелесни.
Не дратуй, бо ще й праником потягну.
А я кажу, не шелеснеш.
Так ось тобі.
На, на, тримай!
Іди біс!
А не шелеснеш, а то за спину кину.
Не шелесну, кинь! У погань таку в руки бере.
А чим же от тебе отбиватись? Я до тебе по ділу прийшов, а ти бити хотіла.
По якому такому ділу?
Так казати?
Ну?
Ну ось, іду я по селу, зустрічаю Хому, а він до мене так і кинув. А я думаю, чого то? А він знову до мене. А чи ти вмієш губами бринькати так дрим-дрим-дрим?
Іди в бісу, каторжний! Я думала, справді що?
Та це я пожартував. Ось що Хома переказував. Грицько в суді.
Брешеш.
Їй-богу, ні.
Голубчику, сойчику, серденьку, не брешеш.
Та тричі їй-богу, ні.
Ох, яка ж я рада.
Хома переказував, щоб ти мерщій йшла.
Додому, а він постарається до вас привезти Грицька, щоб ти перша з ним побачилась.
Зараз, допоможи мені, голубчику, тільки оце шмаття донести.
За голубчика я й тебе донесу. Ай, за шию тече.
Нічого, нічого.
Куди ти мене, Дарино, хочеш вести?
Та пройдемось хоч до нас.
Ой, постій, я тут спочину.
Та й сядь тут, передихни. Тобі б давно вже проходжуватись, то зараз би поздоровішала.
Та я так-то нічим і не хвора, просто мені журба чогось. Та така нудьга, що й на світ би не дивилася. Ти б от би помогти приносити здорові матері і цідити їй нездужі руки, а я сама от біди валюся.
Ти б до знахарки пішла, може, тобі наврочено.
Не знаю, та й страшно. А то знову так защемить обида за ту зневагу, так закипить голова, що, здається, й на дитину кинусь.
А ти не потурай, може, ще й недобре вийде. Брат, знаєш, чоловік запальний, заздрий, згарячи ностями що ляпнув.
Ох, ляпнув, ох, ляпнув, покидькою мене назвав, та він би краще рукою по лиці мене вдарив, ніж цим словом. Така зневага. Знаєш, сестро, ти одним згадом про це, мов струм з мого серця зірвала, і воно скипілося кров'ю.
Заспокойся, я й не хотіла. Тільки чого ж ти тоді весь вечір дратувала?
Знаєш, коли він зразу не захотів зі мною слова мовити, і зразу підняв на глум, а потім, як став обіймати Галину, мені свічка в очах стала. Я не тямила, що я і де. Одного тільки хотілося – не показати своєї муки перед світом, а йому дозволити чим-небудь.
Ну так йому ж так само. Коли б він тебе не любив, так чого ж би йому було сатаніти?
Даймо, що тоді так склалося. Ну, а потім, потім, коли я лежала без пам'яті, він не відійшов, він навіть не прийшов навідати.
Чудна ти, та його ж на добро се взяли. Він же міг думати, що це із вашої причини напасть. Як же би він тоді і зважився переступити той поріг? А далі він поїхав знов із фурою.
Може, може. А й досі немає Грицька.
Ні досі.
Слухай, Дарино, а чи правда тому, що він свататиме Шеньову?
За його й не знаю, й не думаю. А от що батько й мати того коняче силують, то то правда.
Не бідні тепер, а їм треба невістки багатої. Але ж яке воно буде? Ні, ні, не можна так. Слухай, Дарино, попроси у свого брата, виблагай у нього для мене одну ласку. Коли він зважиться на те, то нехай прийде й пирсне мені ножем в серце, щоб я на тім ножі затріпотала і попрощалася з ним навіки.
Марусенько, що ти?
Не перенесу я цього, Дарино, та й Йому краще, здихається мене спокійніше. Не сила мені впоратися з коханням. Люблю я його, та так люблю, що без нього мені світ не милий.
Бачиш, Маруся, як то тяжко одриватися від серця того, хто миліше йому за весь світ. А ти мого серце не пошанувала. Навіщо тобі було чіпати Потапа? Тобі за жарт це було, а цей жарт розраїв мене з милим, і самій тобі ж надломив же щастя.
Дарино, хіба я хотіла і тобі, і собі.
Знаю, знаю, ти на других то не дуже уважала. А от як мені забути це? Як же мені забути це? У тебе ще є надія, ти можеш побачитися, почутися, а я, я більше ніколи свого милого не побачу. Виплачу свої очі, та й зів'яну з печалі.
Прости, прости мене.
Бог з тобою, заспокойся. Тільки мені таке, така горе, така мука. Якби він просто вмер, коли ми кохалися, мені легше було б носити його в серці. Я б поливала б темними ніченьками могилу дрібними слізоньками. А тепер він поневіряється десь, може, помира десь на чужині за чужу злобу. Але й помираючи, згадуватиме не мене, а тебе.
Прости, Дарино, прости.
Бог з тобою, заспокойся. Тільки мені таке горе, така мука, ні проспіху, ні порятунку.
Пішла, не простила, не може простити. І це я своєю рукою занапастила її вік. За це й несу кару. Таку кару. Ох, вітри буйні, донесіть до нього мою печаль журбу. Скажіть йому, що я гину за ним, що мене туга прихилила до сирої землі.
Ох, чого ти, Марусенько, журишся? Чому?
Невесело, Хомо, так невесело, що краще й не жити.
Та тебе сушить оте нещастячко за Грицьком. А бодай тому клятому Потапові, за він лиходій анахтинський. Віриш мені, голубонько, я як почув про ваше нещастячко, то мене, мов рубанком по серцю стругонуло, аж вмився.
Спасибі тобі, Хомо, ти один не відцурався від нас, один нас обстоюєш.
Та я, Маруся Андріївно, й не про себе й дбаю. От хату вже збудував, так і за комори приймуся.
Нащо ти нами так витрачаєшся? Мати старі, а я не здужаю. Коли ми вернемо тобі ту позику?
Пождемо, заспокойся, пождемо. Може, Господь час дасть, то й віддавати не прийдеться.
Як не віддавати?
Та ти об тім не турбуйся, голубонько, та якось то буде. Я ж пам'ятаєш, тобі й перше казав, птичого молока дістану.
У тебе щира душа, Хомо, а я з тебе сміялася.
З виду ти смішний, ну я й сміялася.
Так смішний кажеш, потвора.
Смішний, смішний, голубчику.
Смішний.
Я перше тебе так боялася, що вночі обминала третьою вулицею.
А тепер?
А тепер ні, тому що знаю, ти нам добра бажаєш.
Вір, вір мені, моя голубочко. Мені ніхто на цьому світі не милий. Всі мене цураються і ненавидять.
Хомо, та за твою щедрість я тобі сестрою стану.
Сестрою? Спасибі. І за те спасибі, і за це спасибі. Ти, голубочко, об тій не, не турбуйся, якось то буде. Заживеш іще краще.
Та мене, Хомо, не те сушить. Не знаєш, Грицько скоро вернеться.
Ти й досі його не забула і не забудеш.
Не забула. Ні.
Коли він до другої горниться, з другою думає одружитися.
Ще гірше, братику, ще гірше.
Та за що ж йому таке щастя?
Хомо, братику, друже мій любий, приверни до мене Грицька, одверни його від Галини.
Мене просиш? <laughs> Ой, вибач, то я, то я по нервах. Чесно. Ну нічого, привернемо й Грицька, і Шиньову засміємо. Засміємо.
Я не знаю, яка буду щаслива, коли ти вернеш мені моє щастя.
Я все для тебе зроблю, моя Йосипо. Все.
О, невже, невже, Хомо, дякую. Одна твоя світ... звістка, скільки мені щастя вкинула, що я і зараз не пішла в танець.
Так, так, так. Усі мої зусилля, усі мої невсипущі ночі пішли тільки на те, щоб мене братиком назвали. Щоб мене попросили пригорнути іншого, милого та вродливого. Велика ласка. А я, Маруся, а я! Хоч би на собі розірвав усі груди, та ж бурнув би тобі під ноги серця. Чи зрозуміла ти б тоді? Чи плечем хоча би здвинула? Спасибі тобі, моя нана, дала своєму синові оченята. Мабуть, не раз із чортами радилася.
За що мені такі муки? За що мені таке все? Сам би виреготав, коли б викинув іскру із свого життя. Щоб Маруся від... Щоб Марусю віддати Грицькові, та я сам би реготав із себе. Треба Грицька здихатися, краще і певніше. Тільки тоді, коли він наладиться у Божу дорогу. О, пораджу я тебе, Маруся, пораджу. Грицьку.
Щось гірко мені знову. Мов знову ждеш якогось горя. Старі за мене сватають Галину. Дівчина гарна, щира. Тільки мене все тягне сюди. От куди не підеш, а тут, біля цього дерева опинишся. Скільки щастя тут було! І все розвіялося хуртовиною, розмаялося зрадою. Ой, Маруся, Маруся, боляче тебе в серці тримати, але й боляче тебе з серця виймати.
Грицю, ти прийшов, вернувся.
Маруся, що з тобою? Ти слаба, ледве на ногах тримайся, сідай.
Слава, я так зраділа, коли тебе почула, вибігла.
Справді, зраділа, вибігла.
Справді.
Чого ж ти так за ним побиваєшся?
За ким?
Та мені ім'я родину його згадувати.
Грицю, я тобі всю правду розкажу.
От! От бач, яка несподіванка, а? А я про тебе давно балакав і згадував тебе, сестриченька питалася. Бачиш, ми з Марусею побраталися. Я запевняв, що ти швидко прийдеш. Тут його Галина, видимо, чекає. Аж на вигін вибігає.
Та, та то, та то мало чого.
Слухай, Грицьку, я тобі скажу правду, хоч і при Марусі. Ну не до пари тобі буде, та Галина. Ой. Дарма, дарма. Даймо те, що вона красива й багата.
Та годі тобі про це досить.
І не годі. Даймо те, що ти за нею аж гинеш.
Ха-ха-ха.
Тобі, я тобі одне скажу, тобі рано женитися. У тебе серце на всі боки. Сьогодні одну полюбиш, а завтра іншу.
Проте мені, Хомо, судити, яке у мене серце.
Ти...
І я тобі раджу його не зачіпати.
Вибач, вибач, то я так, по щирості. Вір мені. Я просто що думаю, та й кажу. Не серце. Я оце добру нову новину почув, Потап вертається.
Потап?
Ага ж. Він, виявилося, виграв у цій справі.
Як?
А ти об тим не турбуйся. Сядь, ти сидиш, аж тремтиш, бачу. Виявилося, що рябокониха винна йому гроші. Та й на злобу показала на Потапа, тільки напасть звела.
Слава Богу. Я така рада, що через нас не постраждала невинна людина.
А, а, а я знав, що я тебе обрадую цією новиною, знав.
Так а чого ж мені не радіти? Потап мені ніколи нічого злого не зробив. Він завжди до мене був таким добрим, жодного кривого слова від нього не почула. Чого ж я маю мати на нього злобу?
Не маєш, не маєш.
Прощавай.
Куди ж ти?
Додому.
Зостанься хоч на часинку, поговоримо.
Ніколи мені, прощавай.
Певно, до Шеньової.
То вже моє діло!
Знов не захотів зі мною слова мовити. Розсердився чи що?
Туди його тягне, туди. Але ти об тим не турбуйся.
Порятуй же мене.
Та я тебе порятую, тільки ти послухаєш.
Слухатиму, слухатиму.
Піди у ліс до знахарки. Вона знається на приворотах. Дасть тобі, певно, приворот.
Ох, та страшно, що не здужаю.
Для цього случаю потрібно наважитись, ти не бійся. Баба така, що вона заставить і лютого ворога цуциком бігати, навіть слід цілуватиме.
Ото я буду, буду і мертвою встану й піду.
Та ти не турбуйся, все буде добре.
Друже мій, брате мій, допоможи мені.
Поцілунок цей! Маруся поцілувала!